Мабуть, багато дівчат стикалися з проблемою сорому через місячні. Вони починаються так рано, і до років 16 ти це намагаєшся скривати якомога більше. Тому що, ну, як це, тече кров з місця, яке ти завжди приховуєш усе своє життя. Привіт, мене звати Катя, мені 21 рік, і вже майже 10 років я біологічно вже не дівочка, я жінка. Тобто вже як 10 років в мене є менструальний цикл. Дізнавшися вже ж про це, я була шокована, тому що раніше до цього я ніколи не відчувала такого болю в області свого живота. Підійшовши до мами і спитавши, а що це, я отримала відповідь, що почалося. З сьогоднішнього дня ти вже жінка. Знатно охуєла не тільки я, а ще моя лялька Monster High, яка стояла в іншій кімнаті. Ми разом з Дракулаурою вирішили, що <laughs> ну нахер, а ми взяли прокладку і почали штурмувати ванну кімнату. Вітаю вас на українській стороні Ютуба, мене звати Катя, і сьогодні ми з вами поговоримо про одну із найтабуйованіших тем в суспільстві, і, в принципі, я дуже довго чекала, коли я зможу зняти відео на цю тему, і я вважаю, що я готова. Сьогодні ми будемо розмовляти про кров, сьогодні ми будемо розмовляти про місячні, про менструацію, про період, про менструальний цикл, називайте як хочете, але про місячні. Тема насправді максимально банальна, тому що вона біологічна, але 2025 рік ми досі маємо якісь там відео в Тіктоку з коментарями «А що, серйозно?» Да, серйозно. Чому досі деякі чоловіки вважають, що це хвороба? Чому хтось, реально є такі люди досі, не розуміють, що це таке, і чому навколо цього процесу завжди дуже багато міфів, а головне сорому. Сьогодні я вам розкажу історію про те, як суспільство, в принципі, сприймало місячні, яка ситуація зараз і що досі потребує змін. Давайте почнемо з історії, як це ми робимо в усіх моїх відео, бо все наше ставлення – це відлуння стародавніх вірувань. У багатьох культурах менструація вважалась чимось нечистим. Наприклад, у стародавній Індії жінок на час місячної буквально виселяли в окремі хатини. Там вони мали сидіти днів 5, бо вважалося, що їхня присутність може зіпсувати їжу, зробити чоловіка слабким чи навіть накликати нещастя. Ви не подумайте, В середньовічній Європі теж було весело.
Люди щиро вірили, що менструальна кров отруйна, що від неї може зіпсуватися врожай, вино скисне, а метал почне ржавіти. Уявіть собі, жінка зайшла на виноградник і все, виноробня під загрозою.
А у стародавньому Римі взагалі вважали, що жінка, коли в неї місячні, якщо вона подивиться у дзеркало, то воно розіб'ється. Це жах. Так боятися біології, я вам так скажу. І ось що ще цікаве. Навіть слово табу, яке ми використовуємо дуже часто в нашому лексиконі, походить із мови тонга і буквально стосувалося менструації. Уявіть, які наслідки це мало, якщо жінкам століттями казали, що ти брудна і нечиста, а вже ж це буде формувати сором. І не просто якийсь там маленький сором, ні. Здець, який великий. Жінки приховували цю тему, а чоловіки, а вже ж наші сонечки, а вони залишалися просто в нерозумінні.
Подивіться навіть на рекламу ХХ століття. Коли почали продавати прокладки, у всіх рекламних роликах використовували не червону, а синю рідину. Бо червоний колір був занадто шокуючим. Тобто людство пережило дві світові війни, створило атомну бомбу, але показати червону рідину на прокладці – це був занадто сильний удар. Білий колір також часто використовувався в рекламі прокладок. Колір, що символізує чистоту та ідеалізований жіночий стан. У 1973 році з'явився бренд під назвою Dr. White's. У його рекламі були зображені молоді жінки, одягнені в білі бікіні, білі брючні костюми, білу білизну або білі сукні.
А в СРСР взагалі було цікаво. В радянських підручниках слово «менструація» взагалі не згадувалося. Я навіть пам'ятаю, в мене був якийсь учебник з анатомії 8 або 9 класу, радянський, і коли я заходила, а вже ж <laughs> на якісь сторінки зі статевим sex education, you know. Я, до речі, я зараз тільки що зрозуміла, що я дійсно не бачила ні згадки про місячні. Просто якісь окремі картинки. Дівчатка дізнавалися про це все вже ж від своєї мами, бабусі, подруги або сестри, просто у будь-якої жінки. І так виросло покоління жінок, які боялися і бояться деякі досі сходити в магазин та купити собі прокладки або тампони самостійно. Ребят, за які прокладки і тампони ми розмовляємо, якщо ми говоримо зараз про СРСР? Це шмат тканини, марля і вата.
Все. І звичайні хлопкові якісь труси. А тепер давайте про моє улюблене, це про міфи. По-перше, жінка з місячними агресивна і неконтрольована.
Remember, if they tell you that you're acting crazy because you're on your period, because you're a woman, remember that your period is actually when your estrogen drops and your testosterone raises and you're actually acting like a boy. Hope this helps.
Це стереотип, який досі використовують у жартах про істеричок. Але насправді у багатьох жінок під час менструації рівень гормонів навіть падає, і вони стають більш спокійними, а не більш агресивними.
По-друге, місячна кров отруйна.
І це не лише середньовічний міф. У деяких селах в Африці та Азії досі вірять, що вона може вбити рослини. Це bullshit, і всім зрозуміло, що це не так. Місячна кров не отруйна.
По-третє, жінка не може займатися спортом під час місячних. Ну, скажіть це тоді тенісисткам або легкоатлеткам, які під час місячних спокійно можуть виграти якусь медаль на чемпіонатах. Але не всі жінки під час місячних можуть відчувати собі фізичну силу, займатися спортом. Наприклад, я не можу займатися спортом в перші 3-4 дні менструації. А найбезглуздіший міф, а вже ж, це, знаєте, це перше місце усіх міфів про місячні. Блін, треба було це сказати раніше. Це про те, що місячні дорівнює хвороба. І я навіть не знаю, що тупіше, думати так чи пояснювати, що це не є хворобою. І тут ми вже доходимо до медицини. Багато лікарів у 19 сторіччі вважали менструацію якимось жіночим недугом. І багато чоловіків дійсно живуть з таким уявленням, тому що вони просто не отримали сексуальної освіти від своїх батьків. І знаєте, колись я побачила відео в Тіктоці, коли питають у чоловіків, куди ліпиться прокладка і куди вставляється тампон. Я вирішила спитати у свого хлопця, як ти думаєш, куди? І відповідь я отримала, що в нас прокладка не ліпиться на труси, вона ліпиться на вагіну, і що тампон вставляється туди, звідки ти ходиш в туалет, тобто в уретру.
Це був 2021 рік. Ну, просто щоб ви розуміли. І знаєте, я знайшла таке свіже дослідження на цю тему.
Опитування 2023 року показало, що кожен четвертий чоловік у США думає, ніби жінка може контролювати, коли у неї почнуться місячні. От просто хочу сьогодні, зроблю завтра. Ребят, <laughs> are you for real?
І тут ми плавно підходимо до важливості сексуальної освіти. Чому так важливо говорити з підлітками про місячні, і не тільки з дівчатами, але важливим аспектом є ще й чоловіки, бо їм, точніше нам, треба з ними якось співіснувати. Бо коли це замовчують, то виростають дорослі, які взагалі нічого не розуміють, або знову ж таки вважають, що це якась хвороба, або ти брудна, іди помийся. У багатьох країнах це подається достатньо поверхнево.
Наприклад, у Великій Британії аж до 2019 року менструація не входила у стандартну програму секс-освіти. Уявляєте? Це країна, яка дала нам Шекспіра і Гаррі Поттера, але слово «менструація» не проходило у школі.
В Україні насправді ситуація різна, десь дійсно деякі вчителі розповідають про що це таке, достатньо лагідно, а деякі просто дають брошури, роздають пам'ятки і все. Тому не дивно, чому багато хлопців після школи не розуміють, що таке цикл. А тепер трошки статистики.
За даними ЮНІСЕФ, одна з п'яти дівчат у світі пропускає школу під час місячних. Не тому, що їм лінь, а тому, що немає доступу до прокладок чи тампонів. Уявіть, цілий день без елементарних гігієнічних засобів.
Наприклад, в цьому плані мені пощастило з моєю мамою, тому що в нас з нею була домовленість, що кожен перший день місячних, коли він випадає на шкільний, так, тобто а-ля робочий день, я залишаюся вдома, тому що мені дійсно фізично погано. І погано вже не просто, да, там, я не знаю, тому що я вже стара і в мене а-ля купа болячок, ні. Вони завжди в мене болючі.
У Непалі досі практикується традиція чхаупаді, коли жінок виганяють у хижини під час менструації. І так, щороку є випадки смертей через холод або укуси змій.
І знаєте, цей прикол, чому я не вважаю, наприклад, що фізруками повинні бути чоловіки, тому що коли я була в молодших класах і коли я взагалі вчилася, ти не знаєш, як чоловікові Сказати про те, що в тебе місячні, щоб до тебе там не дочепилися, не почали розпитувати і взагалі знімай труси, показуй. Це завжди виглядає так, що в мене болить живіт. І тобі кажуть, ну, поболить і перестане, давай йди лізь на канат. А ні, <laughs> якби болить живіт, я хочу посидіти на скамейці. Я перевдягнусь, але от можна мені там скамеєчку, місце якесь забронювати, я буду вам дуже сильно вдячна. Ну, тобто так, ви розумієте, про що я зараз кажу, тому це не просто там я щось поїла, щось не так. Ні, мене тупо рве ізнутрі. Будь ласка, можна я присяду на скамеєчку? А тепер ближче до нас. В Україні в 2022 році 13% жінок визнали про те, що вони іноді мають фінансові складнощі з тим, щоб купляти собі засоби гігієни, тобто прокладки і тампони. Тобто навіть у нас є проблема під назвою менструальна бідність.
Менструальні засоби є надто дорогими для мільйонів людей у всьому світі. Частково виною цьому є гендерно-нейтральна політика та податкове законодавство, наприклад, рожевий податок на жіночі товари, але такі політичні рішення супроводжуються стигматизацією та табу, пов'язаними з менструацією. Наприклад, у багатьох штатах США Віагра для лікування еректильної дисфункції класифікується як медичний продукт, що звільняється від оподаткування, тоді як гігієнічні засоби класифікуються як товари розкоші та оподатковуються за найвищою ставкою.
У Канаді та Великій Британії цей податок скасували, але у більшості країн світу він досі існує і ми не виключення.
Менструація є здоровою ознакою того, що репродуктивна система вашого тіла готова до продовження роду. Проте реклама гігієнічних прокладок з 1920-х до 1940-х років базувалася на ідеї, що засоби гігієни під час менструації є ліками від медичної проблеми. Менструація розглядалася не як природнє явище, а як хвороба.
Протягом десятиліть реклама уникала зображення місячних та крові.
Дійсно, серед реклам слово «менструація» вперше було використано лише в 1974 році. Менструація по-різному описувалася як природна вада.
Я б зараз задалася думкою про те, що я сподіваюся, я не знаю, але може хтось знає відповідь на це питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже сильно сподіваюся, що наші дівчата військові не купляють собі прокладки і тампони самостійно. Це повинно хоча б для дівчат на фронті якось керуватися державою. Тому що, ну, Я думаю, тут навіть слова, да, не потрібні, ну мені так принаймні здається. А тепер одна із найбезглуздіших, але водночас дуже прикрих моментів і фактів статистики, я вам це зараз просто зачитаю. Принаймні одна з 10 жінок і дівчат у сільських районах 12 країн не мала приватного місця, де можна було б помитися і переодягнутися під час останніх місячних. Це тупо пиздець. Я не знаю, I have just no words to describe this type of situation, because мені, чесно, в такі моменти просто хочеться плакати. Тому що не сказати, що я цим травмована, не сказати, що якось це вплинуло на моє життя, але я пам'ятаю, що коли я була підлітком і коли вже ж я приховувала той факт, що в мене є місячні, і я пам'ятаю, що я протекла на стілець прямо на уроці. І мені навмисно прийшлося потім... Я пішла з подругою в туалет, і я навмисно зачепилася за гвоздь ногою, щоб в мене пішла кров, і потім я їй сказала: Настю, це просто моя нога. Бачиш, я просто я заділася. Це не те, що ти подумала. Або я вважаю, що туалети жіночі, їх треба зробити ще комфортніше. Тобто якась зона з антисептиком, а зона з рукомийником і милом. Ну, це вже реально буде розкіш, якщо в цій зоні будуть ще прокладки і тампони безкоштовні. Це, звісно, ну, нам до цього поки що далеко. Давай, Катю, не треба так мріяти. Я би дуже сильно, як жінка, хотіла би нормально перевдягатися в туалеті. Тому що не завжди ти покладеш з собою там, ти можеш просто чисто через людський фактор забути, там, взяти з собою антисептик або взяти з собою якісь серветки, щоб витерти руки і, вибачте, вставити в себе тампон. Це дуже складно, особливо коли ти розумієш, що ти в громадському туалеті десь в торгівельному центрі, і ти така: А як? Я наче цією рукою тільки що попкорн з сиром їла і банку з пепсі тримала. Ну, якось, ну, вже якось, да, ну, некрасиво прям.
А руки нема де помить, розумієте? І в цьому заключається парадокс. А тепер головне питання, чому чоловіки досі не знають, що таке місячні. А причина максимально проста. Їх виховували з фразою «це не твоя справа». В тебе такого нема, і слава Богу. Іди он пограйся, іди каміння пожри або з палками побалуйся. Тебе це не стосується. У кіно і серіалах теж майже нема сцен, де це все показується.
Керрі, та сама відома сцена в душі, коли в дівчини почались перші місячні і всі сміялись. До речі, той самий мультфільм Turning Red, який наробив багато шуму, теж задіває аспект менструації. Але в цьому тема замовчується.
У 2018 році в США 42% чоловіків сказали, що тема місячних їм бридка та огидна. І насправді це дуже багато, і з цього випливають такі речі, як сварки в стосунках, стигма. Жінки ховають свої використані прокладки навіть зі своїм партнером поруч. Але не все так погано, слава Богу. Є якась гарна тенденція. Ось десь ми рухаємося в правильному напрямку.
У 2017 році бренд Libresse вперше показав червону рідину у рекламі прокладок. Це був скандал, але водночас революція. Але знаєте, мені здається, що це зроблено вчасно, тому що в той час ми вже дозволили собі говорити про секс, ЛГБТ і тому подібне.
Пам'ятаю, що коли була мала, заходила на YouTube і бачила якісь відео про місячні від якихось жінок. Я заходила в коментарі і читала суцільний жах про те, що як ти можеш говорити на такі теми, тобі самій не огидно? Цих жінок засуджували, тому що це, <laughs> sorry, занадто інтимно. І як взагалі про такі речі можна говорити вслух? Не можна. Треба. Треба, тому що це природньо. Моя мама мені завжди казала, що є природнім, не є непристойним. Вибачте, але я не хочу, як моя матір, приховувати той факт, що я жінка і в мене є менструація. Мені, як жінці, дуже подобається гуляти по вулиці або ж знову ж таки в якомусь ТЦ. І коли до мене звертається якась дівчинка з питанням: вибачте, у вас там нема прокладки або тампону, в мене раптово почалося.
Дівчатки і мальчики, я готова віддати всі прокладки і тампони, які в мене тільки є, тому що я розумію, що ця жінка, що з нею зараз взагалі відбувається. Вона шокована, тому що це почалося максимально раптово, вона не очікувала, вона не підготовлена. Я розумію, що їй зараз больно, і вона зараз з туалету нікуди піти не може. Я розумію, що це може статися будь-де і будь-коли, тому що ваш календарик класний, він може порахувати, що у вас місячні через 5 днів або через 3, і вони починаються сьогодні.
У Юнікоді з'явився червоний емодзі краплі, теж невеликий, але важливий крок. І сьогодні дедалі більше блогерок і активісток відкрито говорить про цикл у TikTok, YouTube та Instagram. Молоде покоління вже не таке зашорене, як попереднє.
Отже, давайте підсумуємо найпростіші, але водночас дійсно важливі речі, що перше, місячні – це не хвороба, це не щось ганебне, це не означає, що ваша або будь-яка жінка, вона брудна. Це просто біологічний процес, який стосується половини людства. Табу вигідний тим, хто заробляє кошти на нашому соромі, продаючи нам невидимі прокладки замість нормальних розмов. І на цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ви можете поставити йому вподобайку або написати коментар та підписатися на мій канал та мої соцмережі. Ми побачимося з вами в наступному відео. Слава Україні!